Доброго дня! Рада, що зайшли на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні вас чекає чергова мотивація на домашні справи. А зараз запрошую трошки розслабитися і погуляти з нами парком.
Already gone, why are you leaving? A shot for a sip, let's call it even. Haven't left yet, we're still grieving. Oh, wild tension. Catch your eye, challenge accepted. Hold your attention just for a second. It leaves us ghosted. How you coasting? I want your hands on me like tattoos. I bleed the fantasy just like you used to.
Ще хочу похвастатися обновочками, що новенького зв'язала для ляльки. У мене п'ять нових кофтинок, ось така синенька, золота, рожева, така шубка приємна, двокольорова. І такий кардиганчик синій, точно така ниточка, але просто інша в'язка. Додавайтеся в Viber-групу, будемо раді вас бачити. Підписуйтесь в Instagram. Обов'язково підберемо щось для ваших лялечок. Дівчатка, я ще хотіла вам показати перекус, який я даю синочкові до школи. Він майже завжди відрізняється, плюс-мінус. Беру йому солодку соломку таку. Беремо або якийсь пиріг такий, він може бути абрикосовий, може наступного разу покажу. Цього разу я взяла ось такий супер контик, яблучко або бананчик, але дивлюся, що бананчики він приносить назад додому. Цього разу я взяла ось таку сирну паличку, булочку. А взагалі стараємося купувати свіжу випічку в бейкері, зазвичай це в нас сосиска в тісті. І такі смаколики мамба.
Ось тут у мене на кухні прихована мамба. Це мій тато. Ми нам передає, він десь бере їх на роботі. Ще зараз покажу вам ось це позорище. Обов'язково сьогодні помити мікрохвильовку. Це хазяєчка. Я взяла в магазині яблуко Гала за шістсот грам п'ятнадцять гривень. Такі невеличкі красиві яблучка. Також купа посуду. Все будемо мити, прибирати разом. А зйомка відео для вас, дівчатка, це також мотивація і для мене. Не сидіти, не байдикувати, потрібно робити домашні справи. Ви мене, до речі, питали про ось цей термос з Аврори. У нас їх аж два. І наш тато бере з собою каву, і Кирил з собою чай або водичку бере до школи. Що я можу сказати? Звичайно, на вид вони вже такі зіпсовані, але тепло тримає досить таки добре. Якщо налити супер-мега кип'яток чай, то він буде гарячий майже до вечора. Я стараюся остужувати синочкові чай, тому що він не любить пити дуже гарячий, бо він уже тут з накипом. Помити плитку. Робила ось яєшню. Ось, до речі, мій перший прийом їжі на сьогодні, хоча зараз уже одинадцять тридцять. Макарони твердих сортів барилля, жарене яєчко і такий салатик. Помідорки чері, тут зелень, трошки горіхового соусу у мене залишилося, там є порізаний твердий сирок, і я все посипала меленим кунжутом і льоном. Ще дуже купила класну штуку, але ще, <laughs> признаюсь чесно, не пила. Це псіліум, лузга насіння подорожника. Вона дуже круто чистить наш кишківник при схудненні. Під час от зараз у мене інтервальне харчування, то я думаю, мені така штука пригодиться. Взагалі його навіть використовують для низьковуглеводної безглютенової випічки. Ось це мій улюблений засіб з Аврори. Це просто зараз у мене must have. Неодноразово вже вам казала про нього. Галакс антижир. Я ним чищу решітки від плити і сіточки від витяжки. Можна чистити ним кастрюльки.
Сковорідки. Але обов'язково потрібно читати інструкцію і користуватися правильно. Ще кілька слів хочу сказати за ці паперові стаканчики. Отримала коментар, як можна на смітник потім викинути прапор України. Що я хочу сказати? Пишіть претензії виробнику, приходьте до Аврори, якщо це вас так турбує. А взагалі попустіться, не шукайте зради там, де її немає, і відносьтеся до життя трошки простіше. На стаканчиках цих могли б так само бути намальовані чи котики, чи собачки, і тоді б захисники прав тварин також би щось писали, пред'являли якісь претензії. Народ, легше. Це лише паперові стаканчики. Так, вони жовто-блакитні. І що?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Чайничок чудово відчистився, як ви бачите. Ще отут все повимивати потрібно. Вилила сюди лимонну кислоту, щоб раковина сама себе почистила. Зараз просто буду кип'ятити чисту воду, щоб промити чайничок.
Way back a year ago. Way back a year ago.
Wait, hold on, this mighty Mark.
Let's face it, you had a bad day, you can't take it. Just more of the same. You've been working hard as you can. One step forward, two steps back. We followed all the rules, but look at us now. Don't even know what we want anymore. So let your hair down, it's time to show out. Let's tear the place down, it's time to let loose, let loose. Take off your shoes, let loose. Got nothing to prove, let loose. Get in the mood, let loose. Dance until the sun rises. Ah, ah, ah. Dance until the sun rises. Let's face it, you had a bad day, you can take it. Just more of the same. You've been working hard as you Can. One step forward, two steps back. The world is on fire, but look at us now. Don't even know what we have anymore. So let your
Стіночку біля варочної поверхні я мию фері, та і взагалі заради економії кухню можна мити звичайним засобом для миття посуду і не купляти різні засоби для чищення. Найголовніше – це прибирати все відразу після того, як приготували їсти. Або потім, коли ще жир не встиг засохнути на всіх поверхнях, це потрібно для того, щоб не витрачати купу часу і все заново не прибирати. От і весь секрет, один єдиний. Підлогу, до речі, я мила лавандовим засобом Велі з Аврори, мені дуже сподобався. Плиту також мию Фері, вона в мене не сильно брудна. Найбрудніше було сьогодні мікрохвильовка, вона була в жахливому стані, мені досі соромно. Я закінчила прибирати на кухні, викинула у смітник усі жовті ганчірочки, губку для миття посуду, покладу нові, купила в Аврорі. А вам я дякую за перегляд, дякую, що ви провели цей час зі мною. Бережіть себе!